Нарешті їх покарають. Упродовж 2 років злочинці наводили справжній жах на мешканців Львівщини. Грабували та катували попри вік, від малого до старого. Скоювати злочини затримані розпочали ще у славних 90-х роках. Згодом емігрували до Європи, де грабували туристів та заробітчан. Після нетривалої відсидки знову повернулися на батьківщину, аби продовжити свою діяльність. Майже усіх затриманих спортивне минуле. Проникали здебільшого у приватні заміські будинки усієї області. Діяли зловмисники професійно та зухвало. До помешкань потрапляли уночі, переважно через вікна. Усі потерпілі, окрім фізичних травм, отримали і психологічні.
Вони використовували праски, завдавали різної тяжкості тілесні пошкодження потерпілим опіками. Коли були такі ситуації, що вони не змогли знайти праску в житловому будинку, де вони вчинили розбійний напад, використовували кипятки, ножі, залякували дітей. Діти також отримали психологічну травму і, як сказати, воно відобразилося на їх психіці. В ході досудового слідства було встановлено, що дітей возили на консультацію до різних лікарів і так далі. Ну, це є велика травма для дитини, для сім'ї.
Нині вже доведено 10 випадків пограбунків і розбоїв, які скоїли бандити. Однак правоохоронці переконані, що таких злочинів було вдвічі більше.